У хаті було тихо, як на цвинтарі в лютневу ніч. Аж раптом звук, не голос, не крик, шепіт, жіночий і не мій. Саме в цю мить я зрозуміла: тиша, яка панувала між мною і ним останні півроку, не мовчанка, а доказ. Доказ того, що ми давно не ми. Привіт, друзі! Рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Хата в нас стара ще з діда-прадіда, на подвір'ї горіх, що кожного літа ронив свої плоди, як жінка сльози, стиха, терпко, без надії, що хтось їх підніме. Я колись вірила, що мій дім то моя фортеця, що в ньому любов, діти, спокій, добробут, а ще вірність. І от тепер я стояла серед ночі в коридорі, в старому махровому халаті, з перехопленим диханням, як злодій у власному житті. Микита, мій чоловік, повернувся додому пізно, наче й нічого, робота, справи, фермери, земля. Та запах від нього був не той, не наш домашній з ароматом мазуту і кави, а щось легке, солодке, як дешева парфума з базару. Я мовчала, вже давно навчилась не питати, коли не готова почути відповідь. Але цієї ночі щось зламалось. Я прокинулася від холоду, в кімнаті було зашкарубло, в душі ще гірше. Ліжко поруч порожнє, і двері у ванну привідчинені. Саме звідти я й почула той шепіт, жіночий голос, низький, з приємною хрипотою, і він його смішок, той, яким колись сміявся тільки для мене. Серце гупнуло, так ніби впало в порожнє відро. Я підійшла тихенько, як тільки вміє жінка, яка більше не довіряє. Заглянула. Микита сидів на кришці унітазу, смартфон у руках, відеодзвінок, а на екрані вона, молода, в халатику на бретельках, з оголеним плечем, що наче насміхалося з мене. І він говорив з нею так, як вже давно не говорив зі мною. Лагідно, тепло, трохи винувато, як коханець, а не як чоловік. Я ж казав, не дзвони зараз. Прошепотів, але посміхався. Очі його світилися неоновим сяйвом зради. Тобі сподобалось вчора? Лунало з екрана. Якби міг, залишився б там назавжди, відповів він. І от тоді я зрозуміла. Той там це не просто готель чи місто, це її життя, і він уже наполовину в ньому.
Я повернулася тихо, як привид, і пішла в кухню. Заварила собі липовий чай. Руки тремтіли, але не від злості, від зради, що лягла на груди, як камінь. Уперше ми зустрілися з Микитою ще в університеті. Я з села, він, міський хлопець, красивий, впевнений у собі. Для мене він був як герой з кіна, з руками, що вміли лагодити мотори, і очима, що вміли ламати жіночі серця. Та тоді я думала, що він мене полюбив не за тіло чи вигоду, а за душу. Я помилялась, як і багато жінок до мене. Ми побралися швидко, через рік. Мати моя плакала від щастя, а його мовчала. Вона завжди вважала, що я не його рівень. Казала, що я із землі, а він з неба. Але хто ж тоді слухав ті слова? Любов, вона ж глуха, дурна й сліпа. Минули роки. Я варила борщі, клала огірки в банки, прала його сорочки, виховувала доньку. А він усе рідше дивився мені в очі. Усі ці сигнали були, але я глушила їх, як стара мати глушить плач дитини колисковою. То все втома, він працює, це тимчасово. А тепер я сиділа сама серед ночі, і в голові не було нічого, крім одного питання. Що далі? Коли він вийшов із ванни, я вже сиділа на дивані з перехрещеними руками. Тиша знову накрила хату, але тепер вона дихала ненавистю. Микита глянув на мене, намагаючись вдавати, що нічого не сталося. Не спиться, пробував завести розмову. А тобі спиться добре з нею, мовила я спокійно, навіть не підвищуючи голосу. Очі його змінилися. Він зрозумів. Я знаю, і враз його постать стала маленькою, якоюсь нікчемною. Послухай, це не те, що ти думаєш. Та що ж я думаю, що моя родина – це декорація, що я, як кухонний рушник, зручна, дешева, завжди поруч. Він мовчав. І це мовчання було гірше за будь-яке зізнання. Я вийшла на двір, босоніж попри холод, не боялася, бо коли жінка дізнається про зраду, їй уже нічого не страшно. Земля під ногами може тріщати, а вона стоятиме, бо в неї є одне правда, а правда, як калина, гірка, але цілюща. Я глянула на небо. Там, поміж зорями, моя баба казала, ховаються душі тих, хто нас любив і оберігав. І я тоді прошепотіла в тишу.
Бабцю, дай мені сили не бути слабкою, я більше не дозволю топтати свою гідність, хай як буде далі, але не з ним і не так. Перед тим, як повернутись у дім, я ще хвилину стояла біля горіха. Мокрий ґрунт холодив ноги, але думки палали. Уперше за довгий час я не боялася, що зламаюся. Страх зник, лишилась тільки рішучість, а вона гірша за лють, бо з нею вже не торгуються. Я не плакала, навіть не в ту ніч і не вранці, сльози, це коли ще на щось сподіваєшся. А в мені залишилось тільки бажання розібрати по кісточках усе те, що ми називали шлюбом. Він не просив пробачення, не пояснював. Просто ходив по хаті, як тінь, складав свої речі, щось бурмотів, про не хотів, щоб так вийшло. А я готувала сніданок, механічно, як завжди. Омлет, хліб, масло, але цього разу тільки для себе і доньки. І тут з'явилась вона, Ярослава. Наша Марійка, наша єдина донька, прийшла на кухню, обійняла мене ззаду і спитала: «Мама, а тато нас залишає?» Я відчула, як земля хитнулась. Дитина – найтонший барометр в домі, вона завжди знає, коли щось не так. Я пригорнула її до себе і сказала чесно, як є. Тато зробив помилку, а я зараз думаю, як нам жити далі. Але тебе, доню, я ніколи не залишу. Ти – моя кров і серце. Я бачила, як в її очах народжується щось нове. Не біль, не страх, а якась маленька дитяча зрілість, та, що приходить завчасно, коли дитину обпікає доросле життя. Через тиждень Микита поїхав. Не залишив записки, не поцілував доньку на прощання. Прислав лише коротке повідомлення: «Я не готовий жити подвійним життям, не злись, я ще подзвоню». Від цих слів у мене стиснуло шлунок. Подзвоню – це що? Ми тепер банк, де він має відкритий кредит довіри. Я тоді зібрала всі його речі – одяг, книжки, навіть ту стару запальничку, яку він колись привіз з Болгарії, і винесла в сарай. Склала у стару скриню, обмотала мотузкою і замкнула, бо то більше не було його місце, і він більше не був наш чоловік, батько, опора, що цікаво, після його зникнення дім не розвалився, навпаки, я наче прокинулася, почала більше дбати про себе, повернулася до читання, навіть записалась у місцевий екоклуб, той, що бореться за збереження нашого лісу, який вже другий рік хочуть продати під котеджі. Це був мій спосіб не здуріти, бо як тільки опускаєш руки, починаєш грузнути в саможалості.
А ще я почала писати щоденник. Кожного вечора сторінка правди, без прикрас, про день, про втому, про біль, про мрію, просту, але вперту, відродити себе. І саме тоді з'явився Антон, не як чоловік, спершу як сусід. Він щойно повернувся в село після того, як пережив розлучення в місті. Мав сина, якого бачив тільки у вихідні. Був тихим, з тими сумними очима, що бачили війну, не на фронті, а в родині. Ми часто перетинались на сільських зборах, говорили про вирубку лісу, про те, як місцева влада закриває очі на оборудки. Спочатку він просто допомагав мені носити воду, потім почав лагодити паркан, а одного дня приніс у банці мед, сам качав. Перший у цьому році, сказав і глянув так, ніби питав: а може, і в тебе в душі щось перше народиться? Я не відповіла, але серце моє затремтіло, бо після довгої зими навіть найменше тепло, як весна. А Микита писав. Рідко, але завжди в той момент, коли я вже майже забувала його голос. Писав, що шкодує, що життя з нею не таке, як він уявляв, що вона не любить його дочку, що втомився, що хоче повернутись. І от тоді я сіла на лавку біля хати, глянула на ліс, що темнів на обрії, і сказала сама собі: а чого ти хочеш, Галино? Бо все життя я думала про всіх, про нього, про доньку, про маму, про сусідів, але вперше запитала: а чого хочу я? Я не хочу назад, не хочу бути жінкою, яку тримають на випадок як заначку. Я не покидала себе, коли він мене покинув. Навпаки, я знайшла себе. І навіть якщо попереду буде ще багато сліз, ще більше боротьби, я пройду це, бо тепер я не сама. Я з собою і з тими, хто лишився справжнім. Життя зрадженої жінки не закінчується. Воно ніби поле після бурі, зранене в мокрій землі, але ще повне сили. І от коли я почала садити нове в собі, світ знову спробував мене зламати. Але цього разу я вже не була та, що мовчить і терпить. Влітку в нашому селі зазвичай тихо. Курчата пищать, старі на лавках пліткують, а трава росте ніби від болю, буйно всупереч усьому. Але цього літа тиша розірвалась, як скло під чоботом, неочікувано і з осколками. Почалось усе з чуток. Спочатку одна сусідка шепнула іншій, що якісь люди з міста їздили в сільраду.
Потім уже говорили відкрито: будуть продавати ліс. Там, за пасікою, під забудову. Я знала той ліс змалку. Там ми з батьком гриби збирали, там я в 16 ховалась, коли хотіла побути сама. А тепер його хотіли перетворити на бетон і паркани для багатих, яким все одно, що під ними. Наша пам'ять, наше коріння. І виявилось, що першим, хто підписав дозвіл на підготовчі роботи, був Микита. Я не повірила спершу, навіть не хотіла. Але документи, які ми дістали через активістів, все підтвердили. Він працював на компанію забудовника. Більше того, один з посередників, який мав вплив на громаду. Я сиділа на сходах, тримала ті папери в руках, як вирок. Донька гралась у дворі, Антон лагодив браму, а я німа. Не від болю вже, а від обурення. Бо зрада особиста – це рана, а зрада землі – це гріх. Ввечері ми зібралися в клубі. Люди були знервовані, хтось боявся говорити, хтось не вірив. А я встала і заговорила. Люди добрі, це не просто дерева, це наше минуле. Це повітря, яким дихають наші діти. Якщо ми зараз не зупинимось, завтра тут буде паркан, а післязавтра ми самі будемо чужі на своїй землі. Антон підтримав, і ще дехто. А далі підписи, протести, звернення. Хтось сміявся, мовляв, що ті баби змінять, а хтось приєднався. І саме в цій боротьбі я вперше за довгий час відчула: ми, жінки, не просто берегині, ми камінь, об який може зламати зуб кожен, хто вважає нас слабкими. А потім сталося несподіване. Одного дня до мене прийшла вона, та сама вона, через яку мій світ перевернувся. Хай би не вірилось, але стояла в дверях, висока, модна, з губами, що пахли дорогим блиском, і очима, які вже не сяяли, як у тому відеодзвінку. «Галино», сказала спокійно, нам треба поговорити. Я впустила її, не з жалю, а щоб нарешті побачити ворога в обличчя, та виявилось, вона вже не ворог. Марта, так її звали, почала з того, що в неї більше нема Микити. Втік, кинув, як кинув і мене. Спершу був чарівний, дбайливий, а потім почав вимагати підтримки, грошей, безумовної любові, мовляв, у нього важкий період. А коли вона натякнула, що йому слід подумати про повернення до сім'ї, він вибухнув. «Знаєш, — сказала вона, — я думала, що перемогла тебе, а виявилось, просто програла йому, як і ти колись. Він не здатен любити, він тільки бере.
Марта принесла з собою копії документів, ті, які доводили, що за незаконною схемою відводу землі стоїть фірма «Де Микита», тіньовий посередник. Я не знала, що більше відчувати – вдячність, відразу чи просто порожнечу. Але взяла ті папери. І вперше в житті глянула на неї не як на розлучницю, а як на ще одну жінку, яку просто використали. «Ти ще маєш шанс на спокій», – сказала я. «Йди, а я вже тут доведу до кінця». Того ж тижня ми з Антоном повезли докази в область, справу відкрили. ЗМІ підхопили. В село приїхали журналісти, активісти. Звісно, були й погрози. Був і підпал сараю. Але я вже не боялась. Одного ранку, коли я розвішувала білизну, він приїхав. Микита став на подвір'ї, як був, у білому льняному костюмі, наче не злочинець, а кум на весіллі. Глянув мені у вічі, ні сорому, ні каяття. «Чого ти добиваєшся, Галь?» – спитав, «думаєш, вони тебе послухають? Хто ти така?» І я тоді відповіла: «Я мати твоєї дитини, жінка, яку ти зрадив, і людина, яка пам'ятає, якого кольору був цей ліс до того, як ти його здав під ніж. А цього разу я не мовчатиму». Після того, як Микита з'явився на подвір'ї, щось у мені остаточно зламалося, не як у жінки, а як у людини, яка більше не дозволяє принижувати себе і свою землю. Він говорив багато, спокійно, навіть трохи поблажливо, як завжди. Казав, що це все тимчасово, що ніхто ліс не вирубуватиме повністю, що це нові можливості для села. Я слухала мовчки, а в голові вирувало одне: невже він досі думає, що ми сліпі? Він намагався торгуватись. Мовляв, я заберу заяву, залагоджу ситуацію, а він, у свою чергу, підтримає нас фінансово, повернеться до доньки, виправить усе. Але це все звучало, як погано написаний сценарій, слова безкорисні, як минулорічний сніг. Я подякувала, не з ввічливості, а щоб не вдарити, і сказала: «Ти більше не частина мого світу. І якщо ти думав, що я мовчатиму, ти мене зовсім не знав. Іди і не повертайся». Він пішов. І вже тоді я знала, не зникне, але й не переможе. У ті дні село розділилось. Хтось підтримував мене, Антона і наших активістів, хтось зневірився, а були й такі, що продалися, погодились на обіцяну компенсацію, закрили очі на майбутнє своїх дітей. Я не звинувачувала. Люди зневірені. Їм роками брехали, дурили, кидали.
Але ми вирішили, маємо зібрати віче, по-старому, не якесь там громадське обговорення, а справжнє, на площі з виступами, з присутністю журналістів, екологів, депутатів, навіть одного молодого юриста, який колись був учнем нашої школи. Ми з Антоном ходили від хати до хати, запрошували, переконували, а потім вечорами писали заяви, готували промови, малювали плакати. І знаєш, що було найдивніше? Вперше за довгий час я відчула себе частиною чогось більшого, не просто жінкою, покинутою і зрадженою, а голосом, силою, каменем, що котиться з гори і збиває фальшивих царів з трону. Перед вічем Марійка підійшла до мене і тихо сказала: «Мам, я хочу виступити». Я здивувалась. «Що ти скажеш, доню?» Те, що відчуваю, я не змогла її зупинити, бо в очах її була правда, не дитяча, жіноча. Того дня на площі зібралось майже все село. Люди стояли під парасолями, бо почав накрапати дощ, але ніхто не йшов. Виступали всі. Антон з фактами, молодий юрист з цифрами, я з душею. А потім вийшла Марійка. Вона стала на невеличку лавку, взяла мікрофон і мовила: «Мій тато більше не живе з нами. І це боляче. Але ще болючіше, коли твоєму татові важливіші гроші, ніж дерево, під яким я з ним колись сиділа. Я хочу, щоб цей ліс залишився, щоб мої діти бачили його, і щоб у ньому співали птахи, а не гриміла техніка. Це все. І мовчання, яке настало, було глибше за будь-які оплески. Люди дивились на дитину, яка говорила щиріше за всіх дорослих разом узятих. І тоді піднялась одна бабця, Ганна Федорівна, стара, згорблена, але мудра, і сказала: «Оце справжня промова, оце голос совісті. Ми маємо послухати її, а не тих, що з костюмів і краваток». І ми проголосували. Публічно, під камери, за заборону вирубки, за новий план збереження, за перегляд угод. Через тиждень справу винесли на область, через місяць почались перевірки, через 3 проєкт забудови призупинили. І це була не тільки перемога за ліс, це була перемога за себе, за моє право бути, говорити, вірити. Пам'ятаєш, я колись казала, що життя жінки після зради, як поле після бурі. Так от тепер на тому полі нове насіння, і хоч росте повільно, але з корінням, бо воно проросло не з надії, а з правди. Вересень. Повітря стало важчим, пахло димом з городів, яблуками і першим в'яненням. У школі почався новий навчальний рік, а в селі нове життя.
Після тієї перемоги з лісом ми не стали святими, ні, але навчилися. Правду не завжди вигукують, іноді її просто тримають за руку і ведуть далі. Я думала, що спокій повернувся, думала, що нарешті можна зітхнути, але тоді знову з'явився він. Микита приїхав на світанку, не попередив, не попросив, просто стояв під моїм вікном, наче привид з минулого. Тримав у руці дві речі – букет айстр і якийсь конверт. Я вийшла з хати, в джемпері, без макіяжу, з втомленими руками, які останні місяці тримали світ на плечах. «Ми можемо поговорити?» – спитав тихо. 5 хвилин», – відповіла я, не глянувши в очі. Ми сіли на лавку. Він мовчав, крутив ті квіти, як школяр перед викладачем. Я був дурень, Галь, реально, і не прошу, щоб ти мені пробачила, просто я не знаю, як жити далі. Там усе зруйнувалось, і всередині теж. А мені ти що приніс? Руїну, гірко усміхнулась я. Він опустив голову. Я бачив твої виступи, тебе в новинах показували, я тобою горджусь, Галь. А де ти був, коли мене шматувало на частини? Я тікав, сказав просто, бо не зміг дивитись в очі жінці, яку зрадив. І тоді я мовила те, що тримала в собі роками. Ти мене не тільки зрадив, ти вбив усе, що було між нами. І якщо думаєш, що можна повернутись, помиляєшся, бо я теж більше не та, я без тебе сильніша, вільніша, справжніша. Він залишив той конверт з документами про розлучення, з визнанням провини, з підписаним відмовленням від спільного майна. Я не просила, але він нарешті зробив це сам і пішов, без сцени, без бруду, просто пішов. Тієї ж ночі я довго не спала. Пила чай з м'ятою, слухала, як вітер перебирає листя на старому горіху, і думала, як мало нам потрібно для щастя. Чесність, опора, тепло чужої долоні. Десь по опівночі прийшов Антон, не як чоловік, а як друг. Приніс пляшку вина й шмат пирога. Ми сиділи на кухні, як двоє, хто пережив повінь, і тепер боїться навіть дощу. Він довго мовчав, потім сказав: «Я знаю, що ти ще не готова, і це нормально, я теж не готовий, але з тобою мені хочеться мовчати, а це, повір, більше, ніж з іншими хочеться говорити». Я не відповідала, просто поклала руку на його долоню.
І в ту мить у хаті стало так затишно, що навіть тріщини на стінах здавалися частиною чогось доброго. Ми не торкались один одного більше тієї ночі. Не було ні поцілунків, ні обіймів, тільки спільна тиша і тепло, яке лилось між нами без жодного слова. Потім, коли він пішов, я встала до дзеркала, подивилась на себе, не на обличчя, на очі, і сказала: «Ти пройшла, ти вистояла, і тепер ти знову жива». Я плакала вперше по-справжньому, не від болю, а від того, що дозволила собі бути щасливою. У житті після бурі найважче навчитися не чекати грому. Стоїш посеред поля, дивишся на обрій, і з кожною хвилиною розумієш: тиша – це не відсутність болю, це плата за те, що ти його вистояла. І якщо ти чуєш, як росте трава, значить, ти нарешті вдома. Минуло півроку, ліс залишився цілим. Бетон не прийшов, як приходить війна, несподівано і назавжди. І хоч боротьба ще не завершена, ми мали перемогу, не лише юридичну, не паперову, а ту, що відчувається в подиху повітря, у спокої сільської дороги, в усмішках дітей, які знову бігають серед дерев. Я більше не мала чоловіка і не шукала нового, мала себе, мала доньку, мала Антона, який не поспішав, не тиснув, а просто був поруч. Кожен день як опора, як тихий вогонь у пічці, що не обпікає, а гріє. Ми почали разом нову справу, невелике кооперативне господарство, мед, трави, сушка фруктів. Люди спочатку сміялися, Галя з фермером бізнес крутять, а потім самі прийшли, з яблуками, з калиною, з бажанням бути частиною чогось справжнього. І ось одного ранку, коли ще не розвиднилось, я прокинулась від дивного відчуття, ніби щось нове зароджується в мені. Легкий біль у спині, тошнота, тепло внизу живота. Я не одразу зрозуміла, а потім купила тест. Побачила дві смужки, стояла в ванній з тим папірцем в руках і думала: Господи, як же життя любить несподіванки, мені 40. Я вже виховала одну дитину. Я була зламана, зраджена, зшита заново, і от тепер знову. Я довго мовчала про це, навіть Антону не сказала одразу. Ходила з тим знанням, як з лампадкою під серцем, потім розмова з Марійкою. Вона слухала, мовчала, потім обняла і сказала: «Це класно, мам, це значить, ми не замикаємось у минулому, це життя далі, і я завжди буду поруч». Антону я сказала під час вечері. Ми сиділи на ганку, дивилися, як сонце повільно сідає за пасікою. Я поклала руку йому на долоню і прошепотіла: Я вагітна. Він не одразу відповів, мовчав. І я встигла подумати все, що злякається, що відійде, що скаже. Це не час, але він лише усміхнувся, по-чоловічому, з тінню сліз у кутиках очей. Тепер я точно маю заради чого жити, сказав він. І дякую, що довірилась мені ще раз. Ми не влаштовували весілля, не носили білих суконь, не гуділи на все село. Просто написали записку на дверях: не турбувати, будуємо нову сім'ю. Я не забула Микиту, але простила, бо щоб іти вперед, треба відпустити тінь. Він більше не дзвонив. Лише одного разу прислав листа Марійці. Вона прочитала, зітхнула і спалила. Вогонь теж спосіб очищення. Коли народилась маленька Софія, ми посадили липу просто біля хати. Така традиція була в моєї баби, як народжується душа, посади дерево, щоб земля про це знала. Липа прийнялась. Росте повільно, але вперто, як і я. І знаєш, тепер я вже не боюсь нічого, бо знаю, я витримала. Я була жінкою, яку зрадили, а стала жінкою, яка себе знову знайшла. Я мала причини здатись і не здалась. Мала підстави мовчати і заговорила. Я більше не живу в розрахунок, я живу в любов, фінал історії, але не фінал життя. Бо кожна жінка, яка пройшла через зраду, має право не лише на спокій, а й на щастя. І якщо ця історія торкнулась твого серця, розкажи її далі. Може, саме вона стане чимось першим для когось іншого. І перед тим, як ви підете, погляньте на відео, що з'явилося на екрані. Там на вас чекає ще одна неймовірна історія, яку точно варто почути.